Добрий день, дорогі мої дев'ятикласники! Ми продовжуємо вивчати оригінальну літературу княжої Руси України, тобто ті твори, які стали пра-пра-пра-пра-прабабусями сучасної української літератури. І нам, ми вже розглянули такий твір, як «Повість минулих літ», його особливості, трішечки дізналися про історичні умови, в яких розвивалася оригінальна література. Сьогодні ми оглядово зупинимося на таких оригінальних творах, як «Повчення Володимира Мономаха» та «Києво-Печерський патерик». Ну і нагадаю вам, діти, що оригінальна література, чому вона називається оригінальною, так? Адже це твори, які були написані е, саме русичами. Оригінальні, тому що вони виникли на території Київської Русі і написані були уже власними майбутніми, ну або ж прототипами письменників. Оригінальна література найчастіше вона вся анонімна. Чому? Ну, тому що література це була своєрідна ось така духовна спадщина. І е, тодішні люди ще не розуміли, що можна бути власниками саме духовних е, творів. І саме тому не було такого поняття, як е, патенти, скажімо, або права власності на той чи інший художній твір. І тому часто літописи та інші жанри давньої літератури є анонімними. Тож, у Лаврентіївському списку початкового літопису є унікальна літературна пам'ятка, відома під назвою «Повчення Володимира Мономаха». Повчання. Що ж таке повчання? Це жанр середньовічної літератури дидактично-виховного спрямування. Запишіть собі, будь ласка. Хто ж такий Володимир Мономах? Він увійшов в історію як один із найвидатніших князів Київської Русі, жив наприкінці одинадцятого – початку дванадцятого століття. Завжди виступав проти княжих усобиць і не мирився з порушенням угод між князями. Користувався великою повагою й авторитетом не тільки у співвітчизників, а й в Західній Європі, із якою він підтримував тісні дипломатичні та династичні зв'язки. Він відновив велику княжу владу майже на всій території Київської Русі, здійснив ряд важливих реформ, зокрема заборонив переводити вільних людей у стан рабів за невиплачену позику. Повчення датується приблизно тисяча сто сімнадцятим твором. Роком. Твір складається з трьох частин – вступної, біографічної і дидактичної, тобто повчальної, композиційно пов'язаних між собою. У вступній частині автор говорить, що його твір написаний не тільки для власних дітей, а для інших читачів, як порада в благочестивому житті. Окреслює образ ідеального правителя, який повинен сам розумітися на всіх дрібницях державного управління.
В дидактичній та автобіографічній частині автор зазначає причину, що спонукала його написати повчення. Це княжі міжусобиці, рішуча відмова брати в них участь. На прикладі власного життя застерігає дітей від нерозважливих учинків і помилок. І наголошує, що всюди його оберігав Господь. Що ж таке патерики? Від латинської мови «батько», «отець». Це збірники життєйних оповідей про подвижницьку богоугодну діяльність отців-ченців певного монастиря чи місцевості. Так, ми плавно переходимо до огляду Києво-Печерського патерика. Сам Микола Михайло Грушевський наважився поставити Києво-Печерський патерик щодо популярності серед читачів поруч із Кобзарем, з початком друкарства неустанно передрукованим твором нашого письменства, золотою книгою українського письменного люду. Основним мікрожанром патерика є новела-легенда, коротке оповідання з нескладним сюжетом, яка ілюструє норми християнської поведінки, абсолютизовані чернечою свідомістю. Будова Києво-Печерського патерика. Сам твір складається з трьох частин. В першій частині розказується про місце, на якому виник Успенський собор. В другій частині мова йде про повчання Симона, і в третій частині це повчання Полікарпа. Києво-Печерський патерик заснували преподібні Антоній Феодосій ще за князів Володимира та Ярослава Мудрого. В основі книги листування початку тринадцятого століття двох печерських ченців, друзів Полікарпа й Симона. Містить різні за жанром тексти – життя, похвальні й повчальні слова, фрагменти літописів, легенди тощо. Композиція твору не замкнена, відкрита, що давало змогу пізнішим авторам доповнювати його і зміцнювати. Деякі оповіді мають дидактичну, тобто повчальну виховну мету, а інші ж прославляють монастир, у котрому жили праведники і чудотворці. Патерик багато разів переписували, а згодом із середини сімнадцятого століття і передруковували. Гуманною і доброчинною книгою назвав Іван Франко цю пам'ятку. Центральна ідея книги – це утвердження київської релігійно-містичної традиції як духовного осердя українства. І коротенький аналіз Києво-Печерського патерика – це життєписи і повчання святих отців церкви, збірники оповідань про життя святих отців, ченців, пустельників при монастирях. Тематичне спрямування книги – це відтворення атмосфери руйнування Київської держави, коли монастир став самостійним острівцем духовності. Ідея – це утвердження київської релігійно-містичної традиції як духовного осердя українства. Особливості композиції – незамкнена, відкрита, жанри життя, похвальні й повчальні слова, фрагменти літописів, легенди тощо. Головні герої – праведники й чудотворці – Онисифор, Євстахій, Никін, мученики за віру, Лаврентій Затворник проганяв бісів, Агапіт – умілий лікар, Прохір, народний умілець, у голодні роки робив хліб із лободи, а сіль із попелу.
Григорій Чудотворець умів угадувати приховані думки і майбутнє людей, іконописець Аліпій, ченці Тит і Євагрій та інші. Характерні особливості цього патерика – це одна з найпопулярніших книжок давньогрецької літератури. В основу пам'ятки е, покладені листування ченців Симона і Полікарпа. Основне завдання – це звеличення загальноруського релігійного центру. Відображає взаємини між Києво-Печерським монастирем і зовнішнім світом. Ідея єдності руської землі як умова незалежності, конкуренція між монастирем і князями, втручання провідних церковних служителів у світські справи, звеличення Києва як визначного релігійного, культурного та політичного центру, переплетіння реальних подій з фантастичними, жвавість і демократичність оповідань. Так, дуже коротко зміст однієї з легенд, яка вміщена в Києво-Печерському патерику, про Прохора Чорноризця. Коли князь Святополк із Давидом перескали, перестали пускати до Києва купців із Галича та людей з Перемишля, і на руській землі не стало солі. Тоді Прохір почав збирати попіл, перетворювати його на сіл і, на сіль і роздавати людям. Князь вирішив відібрати в ченця всі запаси солі, установити на неї високу ціну й торгувати нею самому. Коли привезли сіль із монастиря, то вона перетворювалась на попіл. Отже, поміркуйте, яке ж виховне значення і навчальне цієї легенди, на вашу думку? А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання у підручнику на сторінці сорок першій сорок сьомій ви прочитаєте уривки із повчання Володимира Мономаха, а також невеличку статтю про е, розглянуті сьогодні твори. Сподіваюся, ви дізналися багато чого нового про оригінальну літературу часів Київської Русі. І, можливо, є пояснення тому, як же саме розвивалася сучасна українська література. А ви знаєте, що вона бере свої початки саме з фольклору та давньої літератури. Любіть і вивчайте українську літературу. І читайте хороші книги, адже книги подібні рікам, що тамують спрагу цілого світу, це джерела мудрості. Долучайтесь до джерел мудрості. Успіхів вам, хорошого дня і до побачення!